Ви зустріли чоловіка, захоплюєтеся ним, гадаєте, що ходите на побачення з людиною своєї мрії, але через три місяці, півроку ви свідчите, що ви помилялися. Увесь цей час ви вкладали не у проект своєї мрії, будували не стосунки, рухалися не до близькості, не до довіри, не до родини, не до, можливо, спільних дітей. Це був донат. Таке нашуміле слово, означення, але донат. Ви донатили свою енергію, свій час, свій життєвий ресурс, свою силу, свою успішність людині із нарцисичним розладом особистості. Вона не вміє, не знає, як інакше заволодіти чиєюсь увагою, лише підлаштовуючись, лише догоджаючи, лише ідеалізуючи, але все це відбувається виключно на первинному етапі взаємодії, а ви донатили. І саме усвідомлення цього дуже сильно важко прийняти, відповідно, почати зцілення від нарцисичної залежності. Саме усвідомлення, саме прийняття, що я була донором. Донором нарциса. Одним з уф, якої кількості елементів, які були його донорами і допомагали йому жити і рухатися вперед. Я одна з тих, які допомагають йому рухатися далі до наступного донора, а від наступного до ще наступного, а від ще наступного до ще наступного. Але знаєте, прийняття цього факту дає можливість будувати інше майбутнє для себе. Як би боляче це не було, як би важко не було прийняти факт, що я була для нього лише донором, але водночас це і точка звільнення, це і точка волі, це і точка можливості пройти у зовсім інше життя.